Давай, Даня. За серые фишки туда засунь. Молодец, Данька, молодец. Ручки внизу, Даня. Ручки внизу, да.
За серый, за серый, Дань, за сірий, за сірий, отако.
Смотри сюда, смотри сюда.
Обіг, обіг.
Смотри, видишь, меня
Молодець.
Хоп, Коля.
Сюда, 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 сюда біжимо.
Давай, давай, Ксения. Ручки, ручки внизу.
Сюда, сюда біжимо.
Ксения, за фишку, Ксения.
Сюда, сюда.
Давай, назад, Бондаренко. По два раза все заканчиваем.
Даня молодець.
С носочка прыгай. Ручки, ручки внизу. Внизу ручки. Давай, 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 Назик. Давай, давай, давай. Между конусами лева ножка и вперед. За перший конус. Понятно? Забегаем за дальний конус. И то же самое перемещаемся сюда. Раз, два, три. И ускорение невеличке. Во, во, во. Склерок! Все, і віддихаємо, йдемо. Два рази робимо. І переходимо до м'ячів.
О, м'ячі! Ні, два рази надо. Коли вже поняв, другого разу.
Ну нічого, почти правильно.
На центральному стадіоні Родниківки розминаються та тренуються майбутні чемпіони, гордість країни, а сьогодні учні спортивного класу ліцею. Сьогодні всі вони поряд із основними предметами поглиблено вивчають фізкультуру та спорт. Буває і таке. Для них футбол – це не просто гра, яку можна дивитися, або за гравців якої можна вболівати. Сьогодні вони самі знають ази гри та вміють вже проводити атаки, працювати у захисті і, головне, забивати голи. Хтось у свої роки вже має звання кращий гравець чи бомбардир, на грудях дзвенять медалі, а у арсеналі класу команди лише за півроку три кубки. Михайло Бондаренко, капітан команди, що стала для багатьох другою родиною.
В Білій церкві. Де який ти не був?
Хорошо, що?
А що оце розкажи мені?
Це? Це я заработав самий кращий бомбардир.
А за що тобі дали?
А я дуже сильно п'ю і все. Просто подерж.
Скільки ти м'ячів забив?
Ну, десь в всіх таймах. Футбол — це як навчання, але інше.
А друзі?
А друзі — це як сім'я, тільки дуже велика.
Хлопці та дівчатка у захваті від гри у футбол та мріють про майбутні змагання.
Станіслав Нещадим.
Розкажи мені про кубок і про медалі, де ти був.
В Білій церкві, біля церкви село, село Скарбівка в Києві, везде тільки де можна бути. В Києві я ще був. Заробив це, е, був е, в, в центрі. В центрі міста, там ще є стадіон, ми грали, і ось я мені дав.
Що таке футбол для тебе?
Це як друга родина. Коля великий. Займаюсь три роки футбол. Бу- був в Білій церкві, в, в Києві, в Вишгороді, в Карапишах. Футбол – це як моя друга життя.
Мене звати Ксюша, моя фамілія Шкіп. Мене мама все відправила, бо хоче, щоб я грав в футбол. Я сама хочу, щоб я грав в футбол. Головніше забила його і забирати м'яч.
Займаюся футболом три роки. Е, е, був в Карапишах, в Білій церкві, в Києві, е, в центрі, е, в Києві, в Умані, м, в Білій церкві.
А як тебе звати?
Артем.
А прізвище?
Ренюк Артем. Бо мені більше подобається футбол.
Максим Склярук. Ми були в Києві, Білій церкві, в Карапишах, в Умані на центральному стадіоні.
І чому ти граєш в футбол?
Бо тут можна м'яч бити і гроші заробляти.
Мене звати Даша Савченко. Я граю в футбол, бо у мене брат був футболістом, і у мого брата було дві медалі. Мене звати Вадим Ворон.
Ти сьогодні був нападаючим, я так розумію, да?
Угу.
Скажи мені, що тобі подобається в футболі? Чому?
Ми, я граю в футбол, бо мій папа футболіст, і я теж хочу, як папа бути. Я Даня Нікітін. Мені, мені подобається футбол грати, бо це класно грати в нього і можна медалі заробляти.
Батьки юних футболістів не випадково обрали Рудниківський ліцей, адже не лише спортом єдиним. Дорослі врахували рівень навчання, матеріально-технічну базу та з повагою ставляться до вчителя, тренера Михайла Столярова, що прикладає всі зусилля, аби із маленьких бешкетників зліпити дружню команду. Хтось із батьків приводить дітей навіть із сусідніх населених пунктів.
Мене звати Ревнюк Сергій. В Рудниківському ліцеї навчається мій син Ревнюк Артем Сергійович, який навчається уже в другому В класі, а саме спортивний клас по футболу. Ми з дружиною мріяли, щоб в нас була дитина, син, і щоб він займався футболом, став професійним футболістом.
Е, Чому ми вибрали такий вид спорту? По-перше, тому що з дитинства розвиваються всі органи в дитини. Нам подобається, ми дуже задоволені е, даним ліцеєм, даним класом. Гарне місце розташування, гарна база.
Мене звати Великий Микола. Я батько Великого Миколи, який навчається в Родниківському ліцеї. Я віддав дитину в спортивний клас, тому що ми з трьох років займалися футболом в нашого ж тренера, який тут. Йому це дуже подобалося з самого дитинства. Тобто він навіть ще не вмів говорити, але вже займався футболом. І так воно нам, у нас все пішло, пішло, і йому дуже подобається тут і вчителі, і школа. Він дуже переживав, чи буде навчання, бо вдома йому не сидиться, а зараз дуже довольний, що возимо його до школи.
Бондаренко Руслан Олександрович. <laughs> Да. Ну, троє дітей в мене. В ліцеї навчається син Бондаренко Михайло. Ми також, так як вже сказав Коля Великий, займаємося футболом з трьох років. І в нас іншого вибору не було. Коли Михайло Юрович сказав, що в Родниківській, в Родниківському ліцеї буде спортивний клас з спеціалізацією по футболу, питання вже не гов-, не обговорювалося, куди йому йти. Йому подобається цей вид спорту. Додатково він займається ще іншими видами, але футбол – це якби основне. Школа тут гарна, гарна база, як вже говорили до мене. Звичайно, хотілося б, щоб ще якби був манеж, щоб діти могли якби і зимою займатися, але ми розуміємо, що зараз такий стан, що це поки буде не на часі.
Мене звати Нещадим Віталій. В Родниківському ліцеї навчається мій син Станіслав Нещадим. Родниківський ліцей, скажу по правді, ми не розглядали взагалі як варіант. Але за кілька місяців, коли Михайло Юрійович, наш тренер по футболу, з яким ми займаємося з чотирьох років, запропонував цю ідею, ми під'їхали до школи, подивилися стан школи, подивилися викладацький склад. Тобто ми думку свою змінили і задоволені практично, практично школою, і вчителем нашим, і нашим тренером. Футбол Станіславу дуже подобається. З чотирьох років, як я казав, ми ним займаємось. На тренування ходить дитина з задоволенням, в школу ходить з задоволенням. І я думаю, що це буде його життєвий шлях.
Михайла Столярова вихованці всі поважливо називають тренер. Михайло Юрійович разом із дітлахами бігає по полю, вклинюється у гру, вкотре проходить все від самого початку. Тренер у захваті, що нарешті його мрія про створення спортивного класу футболу знайшла свою реалізацію.
Ні, ну ідея це по місту ходила дуже давно. Ну, так як трошки не таке відношення, яке должно бути до дитячого футболу все-таки. Ну, в Родниківці прийняли цю ідею на ура.
<laughs> Звісно, якби не Олександра Іванівна, у нас, мабуть, нічого б не вийшло. Вона так, я ж вам колись розказував, да, що вона схватилася за цю ідею. І я ще десь там гуляв, десь з подачі, будемо так казати, якщо вже так откровенно, з подачі Валерія Олександровича. От він цю ідею переніс в школу до Олександри Іванівни, а потім вже привів мене до неї, і вона загорілася. Поки я там мечтав, то вона мені вже дзвонить, так і так, давайте починаємо організовувати клас. Ну, з цими дітьми, що ви бачили, бачили, які діти, які вони вже з медалями, які вже титуловані вони, вони вже за пів свого життя пройшли пів життя футболу. Зіграли. Так що це вже для них, для них дуже така серйозна нагрузка фізична, фізіологічна і моральна. Но поки нам ще далеко до дорослої команди, тому що в нас тут щипнути, то щось вдарити, то когось задіти. Тобто дитинство должно продовжуватися. Я ж... Діло в тому, що таким дітям ще не ставлять задачі. Ми повинні дітей навчити грати в футбол. Не в м'яч, як вони в дворі там грають, а грати в футбол, щоб в них було вже таке поняття, як м'яч відібрати, як це атакувати. Навіть вони вже знають, де зони, там вільні зони, зайняті зони, куди треба бігти, куди не треба бігти. Мені кажеться, от кажу вам откровенно, що мені кажеться, це дуже рано. Дуже рано. Ну, так як ми, я загорівся цією ідеєю, батьки загорілися, ну, ми, нам нема другого виходу, тільки вперед. Плани прийшлось додати, дванадцять дітей повинно бути в класі, прийшлось додати другим діткам. Ну, я, я щасливий, що вони до мене прийшли, що нам за півроку, вони ж бачили, да, як Ксюша наша, як вона вже вміє з м'ячом робити. От, так що, ну, вже якось є якась надіжда, якась перспектива, я вже вірю в них, то, що там за півроку, там, може, якесь чуть-чуть більше пройде время, я їх научу грати в футбол. От, і теж будемо з ними їздити на змагання, і будемо з медалями, і з кубками. І думаю, не таких скромних три кубка, які ми за цей рік, за півроку, вважайте, ми завоювали. Ці кубки, ну, я думаю, у нас буде більше кубків.
Михайло Юрійович пригадує, що коли сам починав навчатися, був один м'яч на всю групу. Сьогодні завдяки спонсорській підтримки колективу К С П «Родниківка», футболісту та палкому шанувальнику гри депутату Паланської громади Сергію Войченко придбано необхідний інвентар, а головне – яскрава, красива форма.
Ну тут ми прийшли, ну, для футболу ще не було готове. І спасибо Сергію Михайловичу, ми так трошки надавили на нього, Олександра Іванівна. От і я, що він сказав, ладно, скільки треба, я вам все дам, хай горить то, хай горить, ну все, ви получите то, що потрібно. І на сьогоднішній день у нас по два м'яча на дитину. У нас інвентар. У нас, ну, звісно, ще не все те, що потрібно, але для футболу, для занять, ви бачили, у нас все є. От. Єдине, звісно, нам потрібні ворота.
Ну, це може со временем ці ворота нам не годяться, нам ворота треба другої, другої конструкції. Ну, надіюсь, теж це буде, буде зроблено. Е, форма, то же саме за ці гроші, ну, десь порядка двадцяти п'яти тисяч було витрачено на цю форму. Сергій Михайлович не відмовився ще купити костюми, нам треба вітровки, нам треба ще якусь там обувь, ще один комплект форми нам потрібно обов'язково, щоб ми виділялися в, в школі, що ми все-таки футболісти, ми спортсмени.
На жаль, агресія ворога пригальмувала плани розвитку спортивного класу. Мріють спортсмени про зимову базу, манеж для тренувань, сучасні спеціальні ворота, другий комплект форми тощо. І все це обов'язково буде вирішено, як тільки переможемо. А поки найважливіше, що ці діти мають гармонійно розвиватися, і у цьому їм допоможе улюблена гра – їх футбол.
Должна дитина розвиватись гармонійно. Ну, для того, щоб дитина в мене, я щоб її спитав, любе питання, яке я задав, то вона должна знайти це питання, должна знайти. Не зразу відповісти, а должна зрозуміти, де, в, яке, в якому цьому ящичку, які ці книжки знайти. Якщо дитина буде отакого, ну, з задатками інтелекту вже зараз, в цьому віці, то я думаю, вони будуть розвиватися як, як спортсмени, як спортсмени. І ви бачили, як ми урок фізкультури проводимо, да? З першому класі я почав з ними, ну не як з дітками, а як вже з такими дітьми, що вони розуміють, що я від них хочу. Я старався їх навчити елементарним фізичним вправам, починаючи з цього шикування і так далі, з початку року. Тобто ви бачили, вони вже самі приблизно знають, що з них я хочу, що я від них хочу, і то, що вони повинні вміти. Взагалі, якщо людина займається спортом, вона повинна багатогранна така бути людина. Вона повинна десь з індивідуального виду спорту щось взяти, взяти з фізкультури, взяти з гімнастики, взяти з групових видів спорту. Тобто вона повинна розвиватися. Дитина, яка вчиться в нашому спортивному класі, ну поки що ні, буде вона рости, вона повинна вміти все. В будь-який момент їй щось скажи, там, ну, заміни мене, проведи урок там, чи проведи якусь справу, не то теж повинні це робити. Ну, звісно, я хочу, щоб вони в мене були розумні в нас, щоб вони були розумні. Як вони розумні за партою, вони розумні коло дошки, вони розумні на футбольному полі. І так в другому напрямку. Так що я дякую, дякую е, вчителям школи, дякую директору школи Олександрі Іванівні, дякую Юлії Анатоліївні, дякую Сергію Михайловичу, ну всім, всім, хто прикладає руку до цього класу.